Доброго вечора! Старий новий рік стукає у двері, а в ефір стукає державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону мегаджекпот шість мільйонів чотириста тисяч гривень та мегаприз три мільйони двісті тисяч гривень. Здається, друзі, сьогодні може статися щось особливе. Дивіться, ми з вами зустрілися в таке неоднозначне число – тринадцяте. Напередодні старого Нового року та ще й наш тираж виявився ювілейним. Сподіваюся, сьогодні хтось із вас виграє величезні, неймовірні гроші. За цим процесом буде стежити тиражна комісія, а мені залишається оголосити, що ювілейний тисяча п'ятисотий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І я бажаю удачі кожному, хто зробив ставки на цей тираж. Ви ж знаєте, напередодні Нового року трапляються справжні дива. Номер першої кульки тридцять чотири. Вже знаємо номер другої кульки. Це номер чотирнадцять. Хоча у нашій грі чудеса щотиражу. Минулого разу щасливчик з Одеси виграв майже тридцять тисяч гривень. Номер третьої кульки дев'ятнадцять. А хто сьогодні влаштує нам сюрприз? До речі, в ніч з Меланки на Василя в Україні подавали вареники з сюрпризами. Номер четвертої кульки тридцять три. І так гадали на наступний рік. Номер п'ятої кульки шістнадцять. А щоб рік був щасливим, сьогодні на столі має бути щедра кутя і найкращі страви. Номер шостої вирішальної кульки тридцять один. Друзі, що ж, сьогодні дуже швидко випали всі шість кульок, і нам з вами залишається побачити, якою ж буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Нагадаю, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька шість. Тож загалом комбінація щасливих чисел сьогоднішнього тиражу така: тридцять чотири, чотирнадцять, дев'ятнадцять, тридцять три, шістнадцять, тридцять один та мегакулька шість. Що ж, я вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить, друзі, ми з вами дізнаємося, які саме суми ви виграли. Що ж, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять чотири гривні за чотири вгадані числа, двісті п'ятдесят вісім гривень та за п'ять вгаданих чисел сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то всі ваші виграші ще й подвояться.
Наступного разу призи будуть неймовірно великими, ще більшими. Будемо грати за мегаприз три мільйони двісті двадцять п'ять тисяч гривень та мегаджекпот шість мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ну що тут скажеш? Робіть свої ставки, я сподіваюся, що при наступній нашій з вами зустрічі ви обов'язково виграєте мільйони. Миру і достатку вашому дому.